Добрий день! Якщо в полі ходять грози, якщо трави зацвіли, якщо рано вранці роси гнуть травичку до землі, якщо в гаї над калиною аж до ночі гул бджолиний, якщо сонечком зігріти в річці вся вода до дна, значить, це настало літо, значить, скінчилась весна. Літо одне з чотирьох пір року. Настає після весни і триває воно до початку осені. Літні місяці – червень, липень, серпень. Червень відкриває літо, його ще називають рум'янцем року. У червні дні довгі, сонячні, теплі, а ночі короткі. У червні густі соковиті трави, зелень на деревах свіжа, яскраво зелена. Цвітуть горобина, калина, жасмін, шипшина. На лісових узліссях стигне солодка ягода, суниця. У високих травах стрекочуть коники, над квітучим лугом літають бджоли, метелики. Червень – місяць тиші в природі. Саме в цей час у птахів і диких тварин народжуються дитинчата. І тому людина повинна дотримуватись тиші, не турбувати їх, не заважати їм, дбати про своїх малюків. Липень – середина літа, сонце піднімається високо, стає дуже спекотно. Часто бувають грози і зливи, тому липень ще називають грозовиком. У липні цвіте липа, гречка, соняшники. В полях дозрівають хліба і починаються жнива, збір врожаю. У лісі багато смачних ягід та лікувальних рослин. Після липня останній місяць літа, серпень, його ще називають хлібосол. У серпні літо пішло на спад, дні стають коротшими, у серпні вони ще гарячі, а от ночі вже прохолодні. На деревах з'являються перші жовті листочки. У садах достигають фрукти, на городах овочі, починається збір врожаю. Перелітні птахи збираються у вирій. Спочатку відлітають зозулі, стрижі, а за ними ластівки, а в кінці серпня журавлі. Сьогодні на занятті з ліплення я пропоную вам зробити Літній день. Роботу будемо робити на картоні. А для того, діти, нам потрібно багато жгутиків. Подивіться, зараз ми будемо їх викладати. Зробимо хмари біленькі, відщіпуємо білий пластилін, розплющуємо його пальчиками та вдавлюємо у картон. Робимо хмаринки різної форми. Беремо зелений жгутик, діти, ми зробимо соняшник і ось так його вдавлюємо у картон. Чорний жгутик завертаємо, і в нас виходить серединка соняшника. Діти, подивіться. У соняшника жовті пелюстки. Від жовтого пластиліну відщіпуємо шматочки, робимо пелюсточку та приліплюємо. З зеленого пластиліну, діти, зробимо листочки. Діти, а зараз будемо робити тин із коротеньких жгутиків. Викладаємо. А тепер візьмемо довгі і накладемо на коротенькі жгутики. І у нас вийшов тин. А тепер зробимо сонечко. Беремо жовтий довгий джгутик і робимо ось так. У нас буде сонечко. Зробимо промінчики сонечку. Діти, з коричневих жгутиків ми зараз викладемо кущ. Спочатку гілки. Виклали гілочки, а тепер відщіпуємо зелений пластилін та робимо листочки. Багато листочків. Діти, кущ зелений з листочками, а тепер зробимо червоненькі ягідки. Ягоди ми зробили, діти, а тепер зробимо ось такого маленького. Дивіться, що це я таке роблю? На кого це воно схоже? Тепер візьмемо джгутик і зробимо, змотаємо його так, як робили сонечко та соняшник.
А якщо отак, воно вже й дивиться. Так, діти, це равлик. Діти, подивіться. Якщо достигли ягоди, соняшник вже достиг. Діти, то день якого місяця літа ми зробили? Це серпень. Літо це найкраща пора року. Адже саме влітку ми можемо зробити багато цікавих різних справ. Купатися в водоймах, засмагати, мандрувати та зарядитись позитивними емоціями від яскравих вражень. До побачення!